Створюючи Німецький Союз, німецькі держави сподівалися, що він сприятиме їх економічній єдності та впровадженню ліберальних конституцій. Однак цього не відбулося. Мрії про єдину Німеччину, у якій невід'ємні права людини і громадянина будуть забезпечені Конституцією, набули поширення насамперед у студентському середовищі. У 1815 році студенти Єнського університету створили товариство, яке пропагувало ідею об'єднання німецьких держав. Ці погляди вони поєднували з виступами проти реакційних порядків. Восени 1817 року у замку Вартбург студенти влаштували святкування 300-річного ювілею початку реформації. На святі несподівано для багатьох вони здійснили спалення на багатті символів реакції в німецьких державах. Ці події стали для австрійського канцлера Клеменса Меттерніха приводом для того, щоб розпочати кампанію проти надзвичайного лібералізму і бунтівного духу німецького студентства. Однак рух за демократизацію та об'єднання Німеччини серед студентської молоді не припинявся. У серпні 1819 року на з'їзді німецьких монархів у Карлсбаді, сучасні Карлови Вари, було ухвалено заходи для придушення опозиційних настроїв. В університетах запровадили жорсткий контроль за студентами, багатьох за підозрою в опозиційній діяльності було заарештовано, розпочався поліцейський терор.